Так, ну все, дякую вам за, так сказати, мої гроші, які я заробив. Все, давайте, надіюся, ви будете класним директором, ще кращим, ніж я. Ну, все, успіхів вам.
Дякую, Максиме, до побачення.
До побачення. Фух. Друзі, всім привіт! З вами я, професіонал Максим. Зараз я в школі, але я з школи звільнився. Я давно вам про це казав, що я, можливо, звільнюся. Ну, а тепер я прийняв рішення і все-таки звільнився з роботи. Забрав свої речі. Ось. Ну, вам гарного перегляду, друзі. З вас лайк, підписка. Та ой, я гроші викинув. Де мої гроші? Йолки-палки, я чесне слово. Який з мене водій? Я гроші загубив. Де мої гроші? <clears throat> Друзі, я сильно так говорити не можу, бо мене трішки, можна сказати, як то кажуть, заложило. Я трішечки прихворів. Тому ось так. Зараз я їду ще в офіс, маю забрати гроші також. Ось, ну, так. Деякі люди скажуть: "Ого, я гроші загубив", падають в паніку. А я якось так відреагував на те, що я стак грошей загубив. Ну, друзі, <laughs> що зробиш, що я така людина. Ось так. Паркуємося, глушимо, закриваємо двері та йдемо в наш банк. До речі, друзі, як ви знаєте, зараз в нас осінь і листя вже почало жовкнути. Ну, все є жовте листя, багряне, <clears throat> червоне. Добрий день. Ось так от. Тому добрий день, я йду в банк за своїми грошми.
Ага, добре, проходьте.
Ух, добре, що пропустив, бо я зараз біля себе грошей то й не маю. Всім доброго дня, колеги. Ось тут має бути моя зарплатня. Ось, друзі.
До речі, за будинок я вже розплатився. Хто не знає, за який я будинок говорю, то дивіться минулі серії. Ось там я переїхав в новий будинок, в трьохповерхівку. Тепер я там живу сам. Фух, ну ось так от. Там вже нас на фермі збирають врожай, збирають пшеницю, ну, всякі фрукти, всякі кавуни, тобто моркву, картоплю, ну, все то збирають, друзі. Ну, ви зрозуміли. Давненько на моєму каналі не виходили серії, відео. Ось. От так от. Ну, зараз вже будуть виходити. Напевно, в тиждень буде по 3 рази виходити відео. Бо, самі розумієте, почалася вже школа. Так що немає трішки часу знімати відео. До речі, нашу сільську раду вже доробили. Зараз давайте оп. Тут хотіли робити, друзі, до речі, дорогу, але не зробили. Бо тут, зараз поясню чого. Вони вже навіть почали робити, але дорогу знесли вже. Тут така от йшла дорога, але перекривало дуже багато місця, тобто перекривало село, перекривало дорожку цю. Ну, тому і тут дорогу знесли. Як бачите, це сільська рада, село Орлівка. Так, номер 93 СМТ. Хто не знає, що таке СМТ, це сільського міського типу. В минулій серії я про це розказував. Ось. Отут, я так розумію, така от гарна парковочка, якби приїхали якісь там великі поважні особи. Так що, так. До речі, друзі, в мене вже купа замовлень по поводу того, що на сауну бронюють. На оцю сауну і на сауну в готелі. Ось. Так що літній сезон закрився, починається вже, так сказати, зимовий. Так що будуть брати більш сауну. Також будуть приїжджати оці дальнобойщики, які працюють. Ось. Всякі, ну, які їздять на фурах, на грузовиках, от таксисти. Ну, і деякі люди. Так що отак от, друзі. Я сам всередині ще не був. Ходімо, подивимося. Отут я так бачу, Такий прапор красивий. А тут а що у нас, підвал чи що? О, та, підвал, підвал, гарненько. Кажу зразу, йолки-палки. Друзі, як ви знаєте, мені все можна в цьому селі, бо я маю пропуск, звісно, біля себе не маю, але отут, я так розумію, це що підключено до світла, до п'ятиповерхівки, бо не в всіх домах є світло, і тут тепло на зиму. Ну, зараз, як бачите, воно не горить, бо ще поки що тепло. Як бачите, я <laughs> свій стиль ще не міняв, але, якщо чесно, мені вже трохи холодновато. Так що піду і переодягнуся. Доброго дня! О, Ліля, доброго дня, доброго дня. Це охоронець. Прикольно у вас тут.
Доброго дня, а ви хто?
Я професіонал Максим. Маю дозвіл подивитися на це все, бо я працюю в офісі Лев.
А, так, добре, дивіться.
Ну-ну, подивлюся. Так, тут дзвони. Що це означає, цей дзвін?
Якби була якась небезпека для наших людей, то ми б подзвонили в ці дзвони і всіх евакуювали.
Угу, ясно. Тут я так. Так, тут у нас, я так бачу, банкомати. Ну, Новобанк навіть є. І Приватбанк. Прикольно, прикольно, друзі, що я можу сказати. Так, це що таке? Так, туалети. Місце для очікування прикольно, друзі. Ну, сільська рада, що зробиш? Так, прапор України, то вже добре. Квіти, вазоночки, охоронець. Охоронець Володимир. А що? Сільська рада. А туди можна зайти?
Ні, бо там зараз проходить нарада.
Добре. Це що таке? Помічник мера Сергій Ярославович. Ого. Сергій Ярослав. Голова села Дмитро Сергійович. Ясно. Ну, коротше, як бачите, друзі, в сільській раді немає нічого цікавого для мене. Поки що вже вечеріє, до речі. Ось. До речі, так, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, скільки я вже за це відео сказав слово "до речі". Ось. Коротше, давайте все покоротше.
Давайте припаркуємося. Оп, обережно, обережно. Я, звісно, професіонал їздити на машині. Ви знаєте, в мене взагалі стаж дуже великий. Ось, до речі, в мою квартиру завезли меблі нові. Так, і тут, до речі, напевно, скоро буде все ж таки четвертий будинок. Як бачите, дзвінок. Такий гарний дзвіночок. Відкриваємо. Тут нова кухня, друзі, подивіться. Отака от красива кухонька, кран з водою, бачите, вода тече, ну, текла, верніше. Як він включається, я поняття, друзі, не маю. Як він Так, в мусорнику це пір'я, на що воно мені здалося? Як він включається, друзі, поняття не маю, чесне слово. Чого він не включається? Ну, коротше, поламався, напевно. О, бачите, тут відкривається. Відкрите, поки що там нічого нема. А тепер закрийся, молодець. Також холодильник відкривається. Поки що там теж нічого нема. До речі, треба буде піти в АТБ щось купити. Тут така вазочка красива. Ой, йолки-палки! В мене чуть серце! <coughs> В мене чуть серце не стало. <coughs> Ой, йолки-палки. А ну йдіть звідси, ви що тут забули?
Я меблі встановлював. Ти подиви, меблі встановлюєш, а вони ще оруть.
Оруть. Блін, налякав до смерті. Друзі, як бачите, тут туалет. Знову кран, напевно, вони ще води не провели, чи що? Поняття нема. До речі, друзі, вуаля, дивіться. На цьому унітазі дуже зручненько сидіти. Можна і так сказати. <laughs> Ось так от. Махаю вам. Привіт, привіт, друзі! Всім, будь ласка, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Давайте доб'ємо 500 підписників. Ну, скажу вам, зручно сидіти. Так що, все, я вже проекспериментував перший раз. Ну все, погнали далі. Юху. Так, ходіть. Ой, ще з унітаза навіть не зліз. Так, вже вечір. Фух. О, дощ падає. Ну, та осінь почалась, та й дощ падає. До речі, поставили ось нові сходи. Надіюся, зараз звідси не впаду. От нові такі от сходинки. Так, все красиво, тут нічого не помінялося.
Красиві сходинки, як бачите, такі красиві, дерев'яні. Тут теж нічого не помінялось. Все як було. Ну, а от в мене в кабінеті, отут там чуть-чуть дещо то й помінялося. Я купив собі комп'ютер, купив собі таку рибоньку, до речі, не знаю, як її назву. Напевно, фліфлі. Ну, фліфлі це якесь. Ні, не фліфлі. Ну, хай буде якась фліфлі або синя рибка, золота рибка. Ну, коротше, друзі, напишіть свою ідею в коментарях. Так, тут світло таке от, а отут мій тайник. Я казав про це в минулій серії. Це от ставлю сюди та й виходжу звідси. Все, тут закриваю. Так, давай, йди вже звідси, мені на мозги давиш. Ой, друзі, друзі, як все тяжко. Так, до речі, зараз я маю відправитися, ну, напевно, вже завтра відправлюся до себе в квартиру за своїми речами. Ну що ж, друзі, я вже проснувся, поїв, перекусив чуть-чуть. Ось. Ну, добре, не буду брехати, в холодильнику нічого нема, так що я не їв. Піду зараз в АТБ наше сільське і куплю щось собі поїсти. Ну, а зараз ще також відправляюся до себе в квартиру, щоб забрати свої речі. Також Діма має десь прийти. Ну, напевно, я йому зараз і подзвоню. Так, дзвонимо. Так. Не знаю, так, поки що не бере. Добре, може потім і передзвонимо. Так. Ну, що ж, погнали, давайте не буду затримувати час. Так, друзі, ну що ж, погнали. Так, не забуваю, що потрібно об'їжджати сюдою. Ой, вважай, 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 Maksen, не знеси доми. До речі, бджоли ще літають, я навіть не знав. Так, давайте, вважай, боже, тут треба ці почистити, бо, ну, важко трошки. Так. Житель під колеса кидається. Напевно, чуть-чуть привипив. Ну, добре, зараз не за це. Паркуємося по елегантному. Так, ой, вважай, вважай, заглушити мотор. Оп, закрити двері. Та побігли до мене на п'ятий аж поверх. Уху!
Так, ну ось дім, милий дім. Я вже сюди прийшов. Як бачите, всі речі свої позабирав. Ось все вже повиключав. Ой, бачите, щит забув. Ось, все, світло повиключав, двері позакривав. Десь я тільки що заходив до Діми, його вдома нема. Може, десь в місто поїхав. Сюди світло виключене, друзі. В холодильнику нічого у мене вже нема. Ось в тумбочках теж. От так от. Бачите, тут ще старі ті меблі. Ну що ж, беру свої ящики з речима та відправляюся додому. До нового дому. А цей, друзі, я віддаю безкоштовно Дімі. Ну, друзям можна вже і віддати. Ну, якщо маю той будинок, нащо мені два будинки, друзі? Ось так що цей будинок віддам Дімові. Ну все, ще один ящик. Ну що, прощай, дім, милий дім. Все, друзі, погнали в машину та до нового мого будинку. Так, ставлю тут свої ящики. Сюди поставлю ще щит. Ну все, друзі, давайте швиденько я біжу в АТБ. Все буду, до речі, тут теж такий є дзвіночок прикольний. Ну, напевно, я буду вже завершувати відео, друзі. Надіюсь, вам сподобалося. З вас лайк, підписка. Та чекайте нові серії. Я побіг <laughs> щось купити, поїсти. Картою. Буду розплачуватися, бо гроші вже забув. Ну, все, всім па-па! Гарного дня!